Хороший польський комплекс, його виробники тісно з нами співпрацюють. І всі наші побажання і недоліки, які у них є, вони недоліки усувають, і побажання вони також втілюють в дійсність. Проблеми, які появляються, вони це перероблюють. Так як у нас в підрозділі ще на попередній версії FlyEye працював екіпаж ще з п'ятнадцятого року, вроді. Получається, один FlyEye був в Збройних силах, це у нас, другий в Нацгвардії, третій в ССО, вроді, десь там. То на основі якраз роботи нашого екіпажу, який працював з п'ятнадцятого року, була створена третя версія. Тут доволі хороша оптика. І чим ми виігруємо, наприклад, у противника? Тим, що у нас одночасно і денна камера, і нічна камера. Тобто є такий проміжок часу зранку і ввечері, там вроді розвідоси називаються час тігра чи якось так. В денну камеру погано видно, вот, а в ночну ще хорошо не видно. І, наприклад, ті ж самі Орлани або Зала, ті, які от в основному літають у нас, там шукають і наші гармати, там і нас шукають, у них тільки або денна, або нічна. І вони летять, вертаються, міняють камеру і потім обратно вертаються на дорозвідку. У нас перевага з FlyEye якраз в тому, що нам не потрібно це робити. По зрівнянню з іншими, я думаю, з його камерою може конкурувати тільки камера американської Пуми.